На Вижниччині реконструюють дорогу до П П «Шепіт - ІзвоАреле СучевЕй».
Місцева жителька Марія пригадує, раніше в Шепоті був піший перехід, через який можна було пройтися до знайомих на територію Румунії. Румуни заходили в гості до українців. Потім цей шлях закрили. Нині ж пані Марія очікує на відкриття ка пе пе і розраховує, що невдовзі зможе запросити до себе в гості знайомих з Румунії.
Хотіли, щоб було сучасніше наше село, бо наше віддалене село. А так, якщо буде вже сполучення з Румунією, то вже знаєте, що вже буде краще. І для нас, і для них.
Біля українсько-румунського кордону реконструюють два кілометри дороги. Фактично ремонтні роботи на стадії завершення. До кінця року обіцяють закінчити об'єкт. У селі Шепіт Вижницького району в рамках міжрегіонального та транскордонного співробітництва України та Румунії реконструюють дорогу до П П «Шепіт - ІзвоАреле СучевЕй», у перспективі якого відбудова контрольно-пропускного пункту.
Розробка проекту розпочалася ще, здається, в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році. Ми довго узгоджували, який саме пункт пропуску, яку саме дорогу, який саме пункт пропуску ми з Сучавською повітовою разом, радою будемо розвивати. І в кінці кінців прийшли до висновку, що пріоритетним для обох областей буде якраз перетин Шепіт і ІзвоАреле СучевЕй. Тут українське село Шепіт, з румунського боку також українське село. І нам потрібно їх нарешті з'єднати. Тому що довгий час сім'ї були розірвані, і сто шістдесят кілометрів потрібно робити їм крюк, щоб зустрітися.
Будівництво цього напрямку ведеться за грантові кошти – два мільйони сто дев'яносто шість тисяч євро.
Десь два мільйони приходиться безпосередньо на будівництво. Крім того, в проєкті закладено співфінансування десять відсотків, але у зв'язку з війною румунська сторона пішла нам на зустріч, і вони зарахували нам повністю співфінансування, це більше двохсот тисяч євро додатково в плюс. Але оскільки вартість робіт після того, як була розроблена проєктно-кошторисна документація, виявилась більша, частка співфінансування України, вона є, ну, досить таки значною.
сімдесят відсотків ремонтних робіт виконано. За сприятливих погодних умов планують завершити до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Було зроблено підпірних стінок сімсот десять метрів погонних, підсилення дорожнього одягу, також влаштовано нижній шар асфальтобетонної суміші. Загальна протяжність ділянки ремонту становить два кілометри. Були дуже складнощі, це насамперед по підпірних стінках, по водовідведенню. Це є такий масив, який потрібно зробити перед влаштуванням асфальту, щоб забезпечити стійкість і довговічність ділянки.
Голова Селятинської громади Валерій Полянчук каже, ремонт дороги дозволить розвивати туристичну галузь та покращити соціально-економічний розвиток у громаді.
Ми розглядаємо перші як економічні, бо це наповнення бюджету, це життя села, це не скорочення, а зріст, економічне питання. Тому що село Ізворле Сучевей, воно близенько біля нас, і до першого міста Кімполунг-Молдавняцьк ми маємо п'ятдесят чотири кілометри.
Траса відкрита в Європу. Можливо, хтось сюди буде їхати, можливо, хтось буде ночувати, харчуватись, можливо, щось. Ну, піде щось розвиток.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.